Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на Скорпіоні E M P снаряди. Це в нас Скорпіон з відключенням припасів. Так, запікався я в каточку, в режимчик облога. Так, і ми подивимось, на що він здатен. Так. Так, перший кіл я вже зробив. Другий кіл зробив. Так. Де у нас точка? Ага, точка С. Поставлю тут зразу мінку. Так, нормально. Я кіл зробив. На точку я, мабуть, їхати не буду, буду прикривати своїх союзників здалека. Мінуюсь потрошки. Так, хтось вже тут їде. Не знаю, або втік той вулканчик, або союзники добили. Нормально. Відключив припаси і добив. Ого, імунітет в когось. Так, добиваємо того титана. Захопив мамонта, не знаю, чи вб'ю. На жаль, не вбив, він втік. Так. Ага, хотів я зробити кіл, але там союзний шар Ареса вбиває. Ну, спробую під'їхати, бо я бачу, що так я багато балів не зароблю. О, і робимо ось так. Так, і мене тут вбили.
Так би то я не поїхав, але просто бачу, що якщо я не буду їхати на точку, то я візьму собі останнє місце, а мені таке не подобається. Оп. Тому я поїду. Так. Поставив тут зразу мінку. Нічого собі страйкер залетів. От на Скорпіоні мені ще не подобається, що деколи ракети полетіли і невідомо куди. Так. Зараз би мені якусь гранату. О, відключив припаси. І добив. Так, заховався цей страйкер. О, тут когось вбиваю. Уже непогано. Так, спробую забрати цю точку. Нормально, є захоплення. І мене вбиває страйкер. Так, дев'ять кілів я вже зробив. Ну, таке враження, що скорпіончик такий собі. Тому що в нас тут дуже велика перезарядка. Дуже багато кілів ви втрачаєте через те, що добивають союзники, поки ви захоплюєте ціль. А потім у вас дуже велика перезарядка. Так. Ну тут взагалі ракети полетіли в міст. Так, вісімдесят вісім відсотків маю овердрайва. Гранату їм туди. Нормальна гранатка працює. Так, тут вікінг прожав свій овердрайв. Добре, що я помітив. Оп. Є кіл, непогано. І робимо ось так. Але поки, мабуть, шар туди долетить, то вже там нікого не буде з суперників. Так, ставлю тут мінку.
Забираємо цього крусейдера, що стояв на мосту. <laughs> Непогано. Наш крусейдер виносить цього мамонта. А ну заберу того вікінга чи ні? На жаль, не я його забрав. Ось бачите, яка проблема є в Скорпіона. Так, а ну що тут у нас? Непогано зробив кіл. О, відключив припаси. О, ще й добив. Взагалі чудово. О. Так. На жаль, бачите, мої ракети знов полетіли в, вже в труп суперника. Так, ага, тут вогнемет до мене їде. Робимо ось так. І забираємо його підривником. Ну, підривник дуже добре працює, як завжди. Ну, але одне можу сказати напевно, що якщо ви будете грати на скорпіончику, то упевнена у вас має бути дуже добре. Але просто що я не знаю, чи з цим пристроєм ви займете топ місце. Можливо, якщо грати в інший режим, а не в режим облога, наприклад, в Т Д М, то, можливо, ви навіть зайдете в топ, якщо будете просто грати на кіли. Я то просто люблю режимчик облога, тому я запікався саме в нього. Взяв плюс до цього всього діла собі Ареса, щоб робити кіли за допомогою ще й шара нашого. Так. Є в мене вже тут, можна сказати, овердрайв. Так, ось дивіться, мої ракети чомусь не вбили цього вікінга, що там стояв. Не знаю чому. Так, дві тисячі триста залітає з критичного вистрілу. Можливо, тут навіть краще стріляти <laughs> одиночними вистрілами. Так, ну цього, мабуть, я не захоплю, тут дуже близько.
А ну, граната зачепить його. Так. Пощастило, хоч граната його забрала. Ну і тут я зараз планую запустити свій шар. Тільки я просто почекаю, коли буде тут побільше наших суперників. Ось зараз, наприклад. Дуже круто. Забрав тільки одного суперника. Так, знову мої ракети полетіли невідомо куди. Так. Прожимаємо аптечку. Знову та сама ситуація. Так, тут вже бачу, ворожий шар полетів. Оп. Так, і ставить Арес свій купол. Кажу, Арес Титан. Так, відключив припаси там комусь. Так. Знову даремно прицілився я по мамонту. Так, можливо, потрібно просто мені змінити дислокацію. Тут дуже багато моїх союзників. Це трошки мені заважає зробити кіл. О, захопив. Так, не знаю, чому так мало урона по ньому залетіло. О, відключив припаси. Можливо, просто в нього стоїть захисний модуль від мене, просто мені здалека цього не видно. Так, і навіть тут не роблю я кіл. Ну, зараз буде остання спроба захопити точку. Так, ну що це робиться? Не помітив я цього вікінга, і він мене розібрав своїм овердрайвом. А я планував просто спригнути потім з моста на точку. Так, є в мене вже тут граната, зараз я її використаю. Так, якось я так її кинув поганенько, відверто кажучи.
Так. О, відключив припаси. Ну, нормально, хоч зірвали захоплення суперника. Так. Виграємо ми цю каточку. Ну що, друзі, якщо вам сподобався огляд на Скорпіон з відключенням припасів, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.